Вітаю вас, шановні слухачі, з вами ведучий Олександр Лащенко. Це програма «Ваша свобода». Гість нашої сьогоднішньої студії – заступник міністра юстиції України Ганна Онищенко. Я зразу представляю нашого гостя, не називаючи зразу тему, бо, власне, з самої присутності цієї людини є про що поговорити. От я таку річ уточнив для себе, відомо давно, що таке, власне, юстиція. Це система судових закладів. Оця система, вона функціонує в Україні за всі двадцять три роки незалежності, м'яко кажучи, неоднозначно, починаючи від суддів, колядників і так далі. Про це ми будемо говорити, про проблему корупції, яка є на одне із найгостріших і яка особливо впливає не лише на життя судової гілки влади, а взагалі на життя всієї держави. І є чимало інших питань, починаючи з вивезення колишньою владою чималих коштів і намагання повернути їх зараз в Україну, до того, як надаються зараз різні послуги з, наприклад, отримання реєстраційних документів та інші питання, які так чи інакше теж ними має займатися Міністерство юстиції України. Я теж сподіваюся, шановні друзі, що ви теж долучитеся до нашої розмови, якщо наберете телефонний номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва, нагадаю, нуль сорок чотири. Якщо ви наберете цей номер, маєте змогу безпосередньо поспілкуватися з Ганною Онищенко, заступником міністра юстиції України, поставити свої запитання прямо зараз їй. Ну от все представлення, яке потрібно на початку програми, я вже зробив. Почну з однієї з найгостріших тем, яка зараз активно обговорюється не лише у зв'язку з діяльністю Міністерства юстиції. От прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявляв, що люди колишнього президента України Віктора Януковича за часи при владі вивезли з України сімдесят мільярдів доларів в офшори, взагалі за кордон. І Міністерство юстиції обіцяло активно співпрацювати з громадськими організаціями, юристами щодо повернення цих незаконно виведених минулою владою активів. Наскільки вдається ця співпраця, і справді, коли можна сподіватися громадянам України, що ці кошти, величезні кошти, оця названа сума сімдесят мільярдів, можливо, це тільки частка лише, що ці кошти, зрештою, будуть повернені в Україну. Чи це дуже складно? Якщо ці кошти за кордоном, то дуже непросто сподіватися на те, що вони знову з'являться в Україні.
Доброго дня, шановні слухачі. Стосовно питання, воно дійсно одне з найбільш актуальних і тих, що займається саме Міністерство юстиції спільно з Генеральною прокуратурою. Слід зазначити, що кілька тижнів тому прем'єр-міністр разом з виконуючим обов'язком генерального прокурора, а також заступником міністра юстиції їздив до Лондона, де зустрічався з генеральним прокурором США, де обговорювалися ці питання. І після того було проведено низку внутрішніх нарад Міністерства юстиції України та Генеральної прокуратури, за результатом яких було прийнято кілька важливих рішень. Перш за все, це дійсно уже сформована спільна робоча група на рівні заступників міністра, заступника генерального прокурора, яка буде займатися Перш за все питаннями повернення активів попередніми можновладцями, а також питаннями Криму. Тобто це буде єдина робоча група, яка займатиметься перш за все обома цими питаннями. До її складу мають ввійти не лише безпосередньо керівники Генеральної прокуратури та Міністерства юстиції, але і керівники профільних департаментів. На даний момент відбувається постійна співпраця з нашими колегами як американськими, так і європейськими, які надають нам свої поради і діляться своїм досвідом, який ми могли б використати при підготовці наших наступних дій. І крім того, Міністерство юстиції, воно було одним з ініціаторів внесення конкретних формулювань до закону про окуповані території. У відповідності до перехідних положень даного закону було внесені зміни до Кримінального кодексу, які дозволяють порушувати кримінальні справи стосовно юридичних осіб і залучати їх у якості співучасників і, відповідно, застосовувати такі, такі санкції, як спецконфіскація. І
Тобто, хто саме ці юридичні особи, трошки от уточніть, будь ласка, про що саме йдеться?
а якщо до цього можна було притягнути до відповідальності лише конкретну фізичну особу, якщо було доведено, що дійсно в її діях був склад злочину, і застосувати конфіскацію лише стосовно її майна. Проте, як відомо, дуже часто використовувалися так звані треті особи при вивезенні, так, юридичні особи, так, які і за кордоном, і українські, які використовувалися для махінації з грошовими коштами.
При вивезенні коштів за кордон.
От зараз, відповідно до того законодавства, яке от створювалося за ініціативою Мін'юсту і за яку підтримав парламент, тепер можна залучати дані юридичні особи як співучасників, відповідно конфісковувати їхнє майно. Ось в чому найбільше позитив.
Навіть якщо ця юридична особа зареєстрована за межами України, так?
Так, так.
При цьому, звісно, має бути тісна співпраця з правоохоронцями цієї держави, наприклад, тієї ж Британії або Сполучених Штатів.
Безумовно.
І як це відбувається? Це подається позов до суду, наприклад, чи яким чином? Який механізм повернення цих коштів з тієї чи іншої закордонної держави в Україну?
першого травня цього року указом президента України було введено в дію рішення Ради національної безпеки України, відповідно до якого Генеральну прокуратуру було, Генеральній прокуратурі було доручено розробити механізм порушення кримінальних справ стосовно е, таких фізичних та, відповідно, юридичних осіб, а також розробити конкретні шляхи, яким чином відбуватиметься подальше розслідування даних злочинів.
Ну і які це можуть бути шляхи, от на ваш погляд, як заступника міністра юстиції? Справді, оце до суду звертатися чи як? От була зустріч з колегами, ви казали, в Лондоні, з американським колегою наших правоохоронців.
Безумовно.
І що далі? Добре, виявлено бажання, воно офіційно заявлено. А яка процедура? Це ж має бути все оформлено, не просто взяти і повернути. Звісно ж, яким чином? Подача до суду, да, позову, ні?
Генеральна прокуратура має порушити кримінальні справи.
Тут в Україні.
Так.
Наприклад, такий-то там, не будемо називати конкретні прізвища, тому що є презумпція невинуватості, він вивіз там десятки мільйонів доларів, умовно кажучи. Проти нього в Україні порушиться кримінальна справа. Потім іде звернення до колег-правоохоронців за кордоном, якщо є дані, що ну, ті же Британії, наприклад, чи в США має якісь свої кошти, так?
Ну, для початку виявляються ті юридичні особи в Україні зареєстровані, це якби компетенція, безумовно, правоохоронних органів України. А далі, дійсно, ви маєте рацію, що ми звертатимемося до наших колег за кордоном, виявлятимемо ті юридичні компанії, які зареєстровані за законодавством інших країн, і, відповідно, уже після цього ми матимемо можливості застосовувати ті спеціальні санкції, які передбачені нашим чинним законом.
Які це санкції?
Це спецконфіскація. Тобто, по-перше за все, це можливість накладення арештів як на території України, так і на території інших країн. І у подальшому, коли будуть встановлені ну, в законному порядку, що дійсно ці особи є винними в вчиненні відповідних злочинів, то тоді можна буде вилучити, конфіскувати це на користь держави.
Ну, от буквально напередодні глава Служби безпеки України Валентин Наливайченко одну з заяв на цю тему зробив. Він сказав, що українські правоохоронці заарештували кілька рахунків колишнього президента Віктора Януковича і інших чиновників держави високого рангу. І от таким чином фактично вже перші практичні кроки зроблено. Так виходить.
Перший практичний крок. Так.
І потім, крім після цього арешту, можна сподіватися, що кошти повернуться в Україну таким чином. Завдяки цьому механізму спецконфіскації.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, от чи вдалося налагодити, я не знаю, чи це Міністерство юстиції, чи Генпрокуратура, чи ви разом маєте робити співпрацю з іноземними фінансовими розвідками, дуже потужними організаціями за кордоном, які володіють інформацією з даного питання. Це відбувається, це процес співпраці з іноземними фінрозвідками?
Ну, наскільки це в межах компетенції оголошувати на широкий загал.
Якщо це можливо, звісно, сказати публічно.
Я можу сказати єдине, що співпраця з нашими іноземними колегами ведеться максимально широко. Тобто це абсолютно різні органи державної влади за кордоном. І, в принципі, ми бачимо, що переважно іноземці намагаються підтримувати наші ініціативи і надають як своїх експертів-консультантів, так і безпосередньо підтримку і допомогу, і запевняння в допомозі, що коли вже дійсно будуть юридичні підстави, вони зможуть нам допомагати.
Щодо цих іноземних партнерів, з якими триває співпраця заради повернення коштів, вкрадених минулою владою, серед цих іноземних партнерів є Росія, бодай якийсь е, рух з боку саме Росії допомогти нинішній українській владі, нинішнім українським правоохоронцям в цьому процесі повернення грошей, грошей того ж Януковича, він і є чи взагалі відсутній?
Наскільки мені відомо, то ні.
Нічого, фактично.
Тобто Російська Федерація, вона всіляко ухиляється від співпраці. Ну, це ми бачимо навіть по тому, що, незважаючи на запити правоохоронних органів України, вона не видає тих осіб, стосовно яких порушені кримінальні провадження в Україні. То про яку співпрацю далі може йтися?
Ви вже коротко сказали щодо не просто повернення грошей українських можновладців за кордоном взагалі, а щодо от кримської, так би мовити, проблеми. Адже е, Міністерство юстиції України взялося судитися за українське державне майно і гроші, які були відібрані російськими окупантами в Криму, невід'ємній частині території України, яка є окупованою. Це визнали фактично всі держави світу, крім деяких тільки, так би мовити, маргінальних країн. От, якщо можна, пані Ганно, розкажіть про механізм. Як можна вести ці процеси, в які суди звертатися, на що розраховувати, щоб повернути це українське державне майно? Воно взагалі повертається?
Хотілося б відповісти кількома блоками на це питання. Перш за все, хочу сказати, що так само ми проводимо широкі консультації з нашими іноземними партнерами. Проблема в тому, що починаючи з Другої світової війни, аналогічної ситуації в Європі не було. Тобто,
Ну, власне, даруйте, крім Саддама Хусейна, відомого політика, ніхто не, не відбирав територію іншої держави після Другої світової війни.
тобто навіть не, так, навіть ось дуже часто порівнюють нашу ситуацію з ситуацією Грузії, то маю сказати, що у нас ситуація складніша, тому що ми є, ну, як Україна, так і Російська Федерація є сторонами конвенції про захист прав людини, а також саме Російська Федерація гарантувала нам <laughs> нашу безпеку.
Путінська Росія на це пішла, на цей крок.
Тому так, тому маємо абсолютно безпрецедентну ситуацію, і ось спілкуючись з нашими європейськими та американськими колегами, ми намагаємося радитися з ним, враховуючи те, що ані у них, ані у нас досвіду такого немає.
Будапештський протокол.
І слава Богу, насправді. Тому що це неприпустима ситуація в двадцять першому столітті, коли без оголошення війни просто забирається частина території, оголошується про так звану націоналізацію майна і, більше того, з великим порушенням прав та свобод людей Їх змушують приймати громадянство, загрожуючи звільненнями або навіть...
Але ж дивіться, військові кораблі все-таки, відомо належно, Росія повертає, не лише на словах і на ділі, наприклад. А от що буде саме українського державного майно, то бодай якийсь є крок назустріч з боку росіян, чи немає?
А, наскільки мені відомо, ні, а враховуючи, що я також входжу безпосередньо до робочої групи, яка займається саме цим питанням, то мені такі факти невідомі. Стосовно того, що зробили безпосередньо Мін'юст в цьому напрямку, перш за все слід зазначити, що ще на, на початку березня було подано заяву до Європейського суду з прав людини проти України проти Російської Федерації, і буквально минулого тижня було надані перші доповнення, і, і на, наразі підготовлений ще, ще більший варіант доповнень, це близько двохсот сторінок, де викладено чітко факти порушення з боку Російської Федерації прав і свобод людини. Перш за все, це першого протоколу, саме порушення права власності, тому що Російської Федерації було безпідставно і незаконно, ну, ми використовуємо це націоналізовано, хоча юридично це не зовсім коректний термін, але е, порушено право власності держави України, орган, державних підприємств, органів державної влади і, і так само органів місцевого самоврядування. До нас звертались так само і профі, профспілки, яких також незаконно позбавили права власності на їхні санаторії.
Тобто вже є поданий позов до Європейського суду.
Так, це було в березні.
У березні вже два місяці триває розгляд, я так розумію. Коли можна сподіватися на ухвалення Європейським судом вердикту, чи це важко сказати?
<laughs> Щоб провести не зовсім коректну аналогію у справі Кіпр проти Туреччини, це, ну, дещо схожа ситуація, то перші рішення були близько через тридцять років.
Ну, навіть так.
Так, на жаль, на жаль, Європейський суд з прав людини, він не дуже поспішає. Проте в даній ситуації ми проводимо переговори про те, щоб розглядалися по пришвидшеній процедурі, по першочерговій процедурі, і ми, ну, на рівні дипломатичних каналів намагаємося їх в цьому переконувати. І поки що нам це вдається, тому що, ну, ми бачимо е, достатнє бажання співпрацювати з цього приводу, тому, можливо, це буде швидше, ніж у кіпріотів, проте я не готова сказати, що за рік-два ми отримаємо рішення Європейського суду.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є заступник міністра юстиції України Ганна Онищенко. З вами ведучий Олександр Лащенко. Нам є ще про що поговорити і про проблему нотаріусів, і головне про проблему судів, на думку деяких, та навіть не деяких, в більшості оглядачів, власне, судів на сьогодні в Україні нема. Вони не є незалежними. От про це ми поговоримо. Залишайтеся з нами.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч, Інна Кузнецова,
Віталій Портников,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
І ви, шановні друзі, маєте змогу знайти нас не тільки в соцмережах, зокрема у Фейсбук, а прямо зараз в ефірі Радіо Свобода, я набравши номер чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, звернутися безпосередньо до заступника міністра юстиції України Ганни Онищенко, яка є гостем «Вашої свободи». А я спочатку адресую чергове своє запитання. От я вже коротко його окреслив, це запитання. Оглядачі, от думку одного наведу, зараз писали ще під час правління Віктора Януковича, хоча ця проблема існує вже фактично всі двадцять три роки незалежності держави. В Україні судів немає. Згідно з європейськими стандартами, суд – це незалежна гілка влади, покликана вирішувати конфлікти, виконувати функцію прав людини. На жаль, зазначається експерт, у нас суди повністю підконтрольні владі. Порядних суддів можна порахувати на пальцях двох рук. Незалежної системи судів як такої теж немає. От така цитата, її дотримується чимало експертів. Що робиться? Адже Міністерство юстиції, знову ж таки, ще раз нагадую, це значить, юстиція, система судових закладів. Що робиться, щоб все-таки оцю проблему корупції починати нарешті її вирішувати, щоб не було у нас цих суддів-колядників, щоб не було десятки, а то, напевно, сотень, сотень тисяч доларів, які платяться і за певні судові рішення, і за призначення на ці посади.
Перш за все, слід зазначити, що Міністерство юстиції активно долучається до будь-яких ініціатив, які проводяться, власне, з органами суддівського самоврядування і бере участь в нарадах, круглих столах. Тобто в цій частині Міністерство юстиції завжди підтримує відкритість в спілкуванні. Наприклад, нещодавно було проведено великий круглий стіл з приводу суддівської реформи, де обговорювалося питання розширення суддівських, розширення повноважень органів суддівського самоврядування, розширення повноважень Верховного суду, тому що ми зараз знаємо, що це, в принципі, багатьох повноважень він позбавлений з дві тисячі десятого року, а також наголошувалося про те, що наразі систему, яка існує в Україні, судової влади, необхідно змінювати і робити її більш відкритою, незалежною і самостійною гілкою влади.
У цьому зв'язку був ухвалений все-таки Верховною Радою, не без складнощів, оцей закон дуже резонансний про відновлення довіри до судової влади в Україні.
Про відновлення.
Щоправда, сімдесят шість народних депутатів звернулися до Конституційного суду із позовом щодо відповідності Конституції цього закону. Як би то не було, цей закон, а власне закон про люстрацію суддів, він діє. От на ваш погляд, як заступника міністра юстиції, і ваше ставлення до цього закону, як він виконується, чи справді він допоможе е, очистити, якщо завгодно, судову гілку влади?
Міністерство юстиції було активним прихильником даного закону, і міністр юстиції, він всіляко намагався аргументувати, Павло Петренко, він всіляко аргументував щодо необхідності і своєчасності даного закону.
Павло Петренко.
Я нагадаю нашим слухачам, що крім, ну, одним з основних пунктів, які, чого змогли досягнути парламентарі, це те, що було розпущено Вищу кваліфікаційну комісію та Вищу раду юстиції. І наразі зараз запущені процедури, це органи суддівського самоврядування стосовно формування нового складу. Тому що попередні, попередні склад цих органів, а вони дуже важливі, оскільки саме вони приймають рішення, не лише кадрові рішення, а перш за все про контроль за діяльністю суддями.
Кадрові рішення, наприклад, та, не лише щодо суддів. Так, так.
Мається на увазі можливість притягнення їх до дисциплінарної відповідальності, порушення питання про зняття з посади. Це все належало до їхньої компетенції. І ось до нас
Новий склад цих рад формується.
він має бути сформований на з'їзді суддів, який має проводитися, ну, вони планують, що, можливо, буде це червень-липень, якщо нічого не зміниться. І більше того, до того моменту, поки не будуть сформовані ці органи, відповідно, дуже складно говорити щось, власне, про зміну складу судового корпусу, тому що, наприклад, Міністерство юстиції не має права втручатися, воно не має права знімати суддів, воно може висловлювати лише свої міркування, а також перенаправляти ту інформацію, ті скарги, яких надходить на адресу Міністерства юстиції дуже багато.
А на вашу адресу, на, на адресу Мін, Міністерства юстиції, от, наприклад, людина вважає, вона стикнулася з судовою системою України, побачила з її точки зору. Пересічна людина, не впливова, за якою ніякі не політики, не олігархи не стоять, що суддя, наприклад, певний, він є корупціонером, вимагає десятки тисяч доларів за певне рішення. Куди звертатися цій людині? Саме до Міністерства юстиції чи до інших органів? Чи в різні місця звертатися?
Я як людина, який підпорядкований судовий департамент, можу сказати, що на адресу Мін'юсту надходить сотні, якщо не тисячі скарг. На жаль, Міністерство юстиції не повноважне вирішувати їх по суті, тому ми можемо лише або рекомендувати, або якщо ця людина дійсно, от ми бачимо з, з тексту скарги, вона потребує допомоги самостійно, переслати до Вищої кваліфікаційної комісії чи Вищої ради юстиції дану скаргу.
Ви обов'язково все-таки пересилаєте, якщо спочатку до вас людина звернулася, так?
А це залежить від тексту самої скарги. Тобто, якщо ми бачимо, що звертається чи пенсіонер, чи людина, яка, ну, не може взяти, наняти адвоката, то ми пересилаємо самостійно, як до вищ...
Безкоштовно.
безкоштовно, звичайно, до Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради юстиції. А якщо йдеться безпосередньо про конкретні факти порушення, наприклад, з боку чи міліції при там досудовому провадженні, чи прокуратури, чи якісь корупційні дії самого суду, ми безпосередньо це перенаправляємо до Генеральної прокуратури. І, в принципі, нам також зрозуміло, що на скаргу все-таки Міністерства юстиції, ну як би це ні було погано чи добре, все-таки реагують в органах державної влади значно краще, ніж якщо безпосередньо особа звертається.
І ви контролюєте, от ви ж не просто перенаправляєте, і чи все-таки контролюєте, як оце перенаправлення відбулося певного звернення певної пересічної людини?
Так, безумовно, ми ставимо на...
Певні терміни, так?
Так, безумовно, ми ставимо на контроль це питання і, відповідно, вимагаємо органи державної влади відповідати на наші запити у строк, і ці питання ми перенаправляємо, ну, відповіді перенаправляємо безпосередньо заявникам. Проте, знову ж таки, на даний момент ми розуміємо, що В К К С і Вища рада юстиції, вони фактично не працюють, тому теж є проблема, і ми про це розуміємо, що за ці кілька місяців цих скарг, листів накопичується велика кількість, і тому, звичайно, зараз ми не, від... не отримуємо відповіді від них, тому що їх просто, ну, не існує, не сформовані склади, так.
Не сформовані склади Вищої кваліфікаційної комісії, Вищої ради суддів. Так? І ще от такий важливий момент, це ж теж до відання Міністерства юстиції належить. Нотаріуси. Армія нотаріусів, яка існує в Україні. От вони тепер, якщо не помиляюсь, з восьмого травня цього року, ви поправите, якщо я не помиля... якщо я помилився, мають змогу надавати витяги з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Тоді як раніше такі функції виконували не нотаріуси, а лише винятково державні реєстратори. На ваш погляд, це вже нововведення, яке набуло чинності. В чому його переваги з тим, що було раніше?
Перш за все, це спрощує порядок доступу до інформації, до, до цієї офіційної інформації з боку пересічних громадян, тому що кількість нотаріусів значно більше, ніж державних реєстраторів.
Скільки, скільки по Україні, нагадайте, є цифра? Про, про десятки тисяч йдеться, напевно.
Я вам зараз не... Ну так, напевно так, точну цифру я вам зараз не готова сказати, але в будь-якому випадку, що зрозуміло, що особливо у приватних нотаріусів у них немає черг. І тобто, якщо особа має можливість, має кошти, вона може прийти, замовити і отримати ту інформацію без черг, абсолютно комфортно і у нотаріусів. Взагалі, зараз Міністерство юстиції запроваджує реформу нотаріату, і це лише перший крок. Поряд з цим Міністерство юстиції планує спростити порядок, порядок доступу до професії нотаріуса, перейти на електронні іспити і, ну, щось, можливо, за аналогією з зовнішнім незалежним оцінюванням, і зменшити кількість тих документів, які повинен надавати кандидат на посаду нотаріуса. Ми таким чином хочемо, по-перше, спростити доступ до професії, тому що в подальшому планується ще більше функцій передавати нотаріусам для того, щоб це було зручно пересічним громадянам.
Ну, при цьому, щоб на, не просто людина, нотаріус, виконувала свої прямі обов'язки, перехід на якесь електронне надання інформації в ці моменти, як це розвивається? Щоб менше було паперів, щоб менше в чергах люди стояли.
Так, але це не лише питання до нотаріуса, це більше питання, ширше питання, це надання так званих адміністративних послуг.
Звичайно, це в ширшому питанні.
І це більше, напевно, навіть повноваження Державної реєстраційної служби, тому що зараз активно відбувається реформування і цієї системи. Зокрема, адміністративні центри адміністративних послуг, вони починають активно відкриватися, і ми намагаємося використовувати досвід грузин.
Ось десять секунд залишається. Успішний досвід, який, що визнає чимало експертів. Ну, сподіваюся, що цей успіх, досвід буде успішно застосований в Україні. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода була заступник міністра юстиції України Ганна Онищенко.